Біфрен – спокій за ясної голови.
Повертаємося до головної новини дня. Ракетному удару по Україні сьогодні зранку. Вороги атакували одразу десять регіонів і пошкодили вісімнадцять об'єктів. Попри високу ефективність роботи П П О, Україна потребує удосконалених систем протиповітряної оборони. Так заявив сьогодні речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Він зараз на зв'язку з нашою студією. Вітаю, пане Юрію. Ви сьогодні заявили, що було збито чи не дев'яносто відсотків російських ракет і назвали це безпрецедентно класним результатом. То які уточнені цифри? Скільки було ракет і скільки було збито?
Так, якщо ми говоримо про ракети, які були запущені саме з, з тих літаків стратегічної авіації, про яку йшла мова, так, це у нас Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, то е, вже є оновлені дані, тому що зрозуміло, що дані оновлюються постійно, динаміка бойових дій йде, сорок п'ять ракет збито, більше, але і е, понад п'ятдесят ми казали, тому що уточнились дані, скільки дійсно було видно на радарах, скільки вони розлетілися, е, тому що зрозуміло, що ракета може е, начебто одною точкою бути, а потім розлітається, їх дещо більше стає. Тому сорок п'ять збито із п'ятдесяти п'яти, яких було випущено саме з літаків стратегічної авіації. Ну, безумовно, це і із усіх запусків саме цих ракет високоточної зброї, так, це найкращий результат із масового запуску ракет саме по території України. Тому що коли запускали менші партії, так, по чотири ракети, було і сто відсоткове влучання, були такі моменти, було дев'ять із дванадцяти, коли збивала протиповітряна оборона. Але це було, підкреслю, небагато ракет. Коли летить така велика кількість, то сорок п'ять з п'ятдесяти п'яти – це, ну, напрочуд гарний результат, враховуючи, що ми на озброєння, що збиваємо її фактично засобами радянськими ще так. Це Бук М один С триста, ось це основа, те, що збиває сьогодні переносні зенітні ракетні комплекси, дещо авіація. І таким чином, ну, маємо ще Айріс-Т, зрозуміло, так, один єдиний західну систему, яка дійсно теж сьогодні відпрацювала, ну, просто на відмінно. Тому потребуємо посилення і потребуємо від західних партнерів пришвидшити все-таки нам.
Якраз хотіла у вас і запитати, адже окрім того, що ми маємо радянські системи, про які ви згадали, у нас радянські ракети П П О. Тож звідки їх поповнювати і на яке західне оновлення конкретно є сенс очікувати найближчим часом?
В тому то і справа, що поповнювати на сьогоднішній день е, ті старі радянські зразки, це Бук М один С триста, які ми збиваємо, і, до речі, шахеди в тому числі ними теж збивають. Ну, особливо нема звідки, тому що виробником цих ракет є Росія, і вона вже фактично їх не виробляє в такому, е, для таких систем, тому що має вже глибоку модернізацію тих самих буків. В них один М, Бук М один, Бук М два, Бук М три, в них, в них С чотириста вже є, навіть С триста п'ятдесят. Тому е, В Росії, зрозуміло, ми їх брати не можемо. Дещо ми так взяли від західних наших партнерів з країн Європи, де були не на озброєні ці комплекси, і дещо вдалося поповнити саме арсенал боєкомплекту. Але зрозуміло, що він теж не безкінечний, що потрібно Україні, як і е, зрозуміти, що боєкомплект має властивість закінчуватись, так само і е, системи застарілі, які їхнє моральне та фізичне старіння, е, ну, дозволя... треба нам замислюватись так, що скоро це може, ну, нам знадобитись е, для того, щоб е, відбивати атаки російської авіації, бо саме для цього е, і призначення основне повітряних сил не допустити у нашому небі російської авіації, як це було у перші дні війни, пам'ятаєте, перший місяць, як вони нас несли удари по повітряних силах, як доводилось їх відбивати. Таким чином, повітряні сили,
Пане Юрію, то, можливо, хоча б можете натякнути, чи є якісь домовленості на найближчі часи?
ну, ми знаємо, що е, Німеччина щодо посилення Айріс-Т, це буде вже повноцінний підрозділ е, до кінця цього року. Е, ну, можливо, дещо там на наступний рік е, будуть поповнені.
Не встигли ми закінчити розмову з паном Юрієм, тому що знеструмлення і проблеми зі зв'язком по всій країні.